В ефірі новини. Сьогодні у випуску місячник боротьби з туберкульозом. Що це за хвороба та як уберегтися? У рамках проєкту «Музейна педагогіка» учні Катлабузького ліцею відвідали обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової. В Ізмаїлі підвели підсумки чемпіонату міста з футзалу серед аматорських команд на підтримку Сил безпеки та оборони України. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на дев'яте квітня орієнтовно такі. дев'ятсот двадцять сім тисяч п'ятсот вісімдесят осіб особового складу, десять тисяч п'ятсот сімдесят шість танків, двадцять дві тисячі двадцять одна одиниця бойових броньованих машин, двадцять п'ять тисяч дев'ятсот дванадцять артилерійських систем, одна тисяча триста п'ятдесят дев'ять реактивних систем залпового вогню, одна тисяча сто двадцять сім засобів протиповітряної оборони, триста сімдесят літаків, триста тридцять п'ять гелікоптерів, тридцять одна тисяча дев'ятсот сімдесят три безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі сто сорок п'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, сорок три тисячі триста сорок п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі сімсот дев'яносто дві одиниці спеціальної техніки. З двадцять четвертого березня до двадцять четвертого квітня триває профілактичний місячник боротьби з туберкульозом. Головна мета – привернути увагу до серйозності цього захворювання та підкреслити важливість своєчасної діагностики і лікування. Чому туберкульоз залишається однією з найбільш небезпечних інфекційних хвороб та як від неї уберегтися, дивіться у сюжеті. Щорічно двадцять четвертого березня світ відзначає Всесвітній день боротьби проти туберкульозу, щоб привернути увагу до серйозності цього захворювання та підкреслити важливість своєчасної діагностики і лікування. За даними Центру громадського здоров'я, рівень захворюваності на туберкульоз все ще залишається високим. Це потребує посиленої уваги та інформування населення. Тому з двадцять четвертого березня по двадцять четверте квітня триватиме профілактичний місячник боротьби з туберкульозом.
Цього року місячник боротьби з туберкульозом проходить під гаслом «Так, ми можемо зупинити туберкульоз. Реалізувати, інвестувати і діяти». Що це означає на сьогодні? Дуже важливо в питанні боротьби з туберкульозом брати досвід і Всесвітньої організації охорони здоров'я І на основі цього досвіду впроваджувати наші національні стратегії боротьби з туберкульозом.
Протягом дві тисячі двадцять четвертого року в Ізмаїльському районі було зафіксовано сто сорок п'ять нових випадків на туберкульоз. Це на одинадцять відсотків вище, ніж за дві тисячі двадцять третій рік, зазначили епідеміологи. Зокрема, чотири випадки було зафіксовано у дітей до сімнадцяти років. Туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке викликається бактерією. Найчастіше воно уражає легені, але також може впливати на інші органи. Основний шлях передачі – повітряно-крапельний. Людина, хвора на активний туберкульоз, може передавати бактерію під час кашлю, чхання або навіть розмови.
Туберкульоз займає в Україні на теперішній час перше місце за поширеністю серед інфекцій, які мають смертельну небезпеку. Щороку в Україні реєструються до тридцяти тисяч нових випадків на туберкульоз. Але ще більше випадків не реєструються, тому що не всі проходять необхідне обстеження на туберкульоз. І щороку від туберкульозу або від ускладнень від туберкульозу помирає в Україні понад двох тисяч осіб.
На ранніх стадіях захворювання може проходити безсимптомно, що ускладнює його виявлення. Основні симптоми туберкульозу – це кашель, підвищена температура тіла, нічна пітливість, втрата ваги без видимих причин, слабкість і втома.
Це ознаки, які повинні вас насторожити, і при таких ознаках не треба зволікати до звернення до сімейного лікаря. При необхідності сімейний лікар проведе скринінг, опитування на наявність ознак і факторів ризику, направить на обстеження мокротиння в першу чергу, а можливо і на рентгенологічне обстеження, і при необхідності направить на консультацію до лікаря-фтизіатра.
Захворіти на туберкульоз може кожен, проте у групі ризику знаходяться люди зі зниженим імунітетом та супутніми хворобами.
Це особи, які хворіють на ВІЛ-інфекцію СНІД. Це особи, які хворіють на цукровий діабет. Це ті, які приймають ліки, які пригнічують імунітет. імунітет. Це, наприклад, які лікують злоякісне новоутворення. Це особи, які зловживають алкоголь і вживають наркотики. Є постійні хронічні стреси. Ми всі в тій або іншій мірі підвергаємося впливу хронічних стресів в умовах війни. Тому це теж пригнічує наш імунітет.
Також до групи ризику відносяться люди з незахищених соціальних категорій, які ведуть нездоровий спосіб життя, вагітні жінки, діти до п'яти років, підлітки та особи похилого віку. Найефективнішим методом профілактики від туберкульозу є вакцинація, підкреслили спеціалісти. Згідно з національним календарем щеплень, вакцина проводиться одноразово.
Проводиться вакциною Б Ц Ж На третій, п'ятий день від народження дитини, якщо немає протипоказань. На теперішній час вакцинація проти туберкульозу новонароджених захищає не тільки від ускладнень від цієї інфекції, але і знижує ризик інфікування.
Щоб не захворіти на туберкульоз, необхідно відмовитись від паління та алкоголю, мати достатню фізичну активність та зміцнювати імунітет. Також важливу роль відіграє збалансоване харчування та здоровий спосіб життя.
Харчування повинно бути, містити в себе достатню кількість білків, вітамінів в першу чергу. Це достатнє чередування режиму праці і відпочинку, це достатній сон, це обов'язково намагатись більше знаходитись на свіжому повітрі. Також важливо уникати тривалого знаходження в закритих приміщеннях, в, там, де велике скупчення людей. В таких місцях можуть бути, бути і люди, які виділяють мікобактерії, і якщо тривало контактувати, то можна заразитись.
Діагностика та лікування туберкульозу в Україні проводиться безоплатно, зауважили епідеміологи. При найменших проявах хвороби рекомендують звертатися до лікаря і не займатися самолікуванням. Бережіть себе та своїх близьких. Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин. Морозиво з сюрпризом. Під час сканування одеські митники виявили партію сигарет та вина. Вантажівка з морозивом українського виробництва прибула у пункт пропуску Орлівка для подальшого слідування до Ізраїлю. Під час її сканування митники звернули увагу на нетипові щільності. За результатами проведеного огляду встановлено, що в частині пластикових контейнерів замість морозива знаходяться сигарети з маркою акцизного податку України та рідина з характерним запахом спирту без будь-якого маркування. Наразі проводиться повний митний огляд, встановлюється кількість незадекларованого товару та вирішується питання щодо фіксації митного правопорушення. У рамках проєкту «Музейна педагогіка» учні Катлабузького ліцею відвідали обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової. Цей проєкт спрямований на всебічний розвиток особистості дитини, сприяє підвищенню освітнього рівня, розширює світогляд та поглиблює знання з українського образотворчого мистецтва. У програмі заняття пізнавальна екскурсія, творчий майстер-клас та багато іншого. Подробиці дивіться далі.
У рамках проєкту «Музейна педагогіка» учні Катлабузького ліцею відвідали обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової. Цей проєкт спрямований на всебічний розвиток особистості дитини, сприяє підвищенню освітнього рівня, розширення світогляду та поглибленню знань з українського образотворчого мистецтва. Під час візиту учнів для них була організована пізнавальна екскурсія експозиціями галереї, що дозволило ознайомитися з багатством художніх творів та отримати нові знання про мистецтво нашого регіону. Різноманіття технік та творів, виставки «Краса створена жінкою» та філософські роздуми, втілені у роботах Володимира Дудника з виставки «З Україною в серці» вразили усіх школярів.
Дуже дякуємо за таку цікаву екскурсію. Нам дуже сподобалось, це було цікаво та корисно. Дуже багато чого нового дізналися.
Мені дуже було цікаво, а більше було цікаво за ляльки-мотанки та з прикраси з бісеру.
Захопливою частиною зустрічі став майстер-клас з малювання весняного пейзажу. Учні мали змогу проявити свою творчість, фантазію та розвинути художні навички. Робота з фарбами та пензлями сприяє розвитку дрібної моторики та координації рухів. А ще це чудовий спосіб практикуватися у композиції, колористиці та відчути задоволення від створення власного художнього твору.
Мені дуже сподобалося малювати і дивитися на різні твори.
На завершення заняття школярі взяли участь в інтерактивних музичних вікторинах, які дали можливість продемонструвати свої знання, а також розвинути музичний слух. Проєкт «Музейна педагогіка» спрямований на інтеграцію музейних ресурсів у освітній процес, що сприяє всебічному розвитку учнів та підвищенню їхньої культурної обізнаності. Співпраця між обласним центром естетичного виховання імені Емілії Євдокимової та навчальними закладами міста і району є яскравим прикладом ефективного поєднання освіти та культури, що відкриває нові горизонти для молоді та сприяє збереженню національної спадщини. Юлія Петлацюк, Кристина Лангольф для програми новин.
Прикордонники Ізмаїльського загону долучилися до донорської акції «Здай кров, рятуй життя». Понад сорок військовослужбовців стали донорами крові, щоб підтримати поранених захисників України та всіх, хто потребує переливання. Медики наголошують, що запаси донорської крові постійно потребують поповнення, оскільки потреба в її компонентах зростає. Такі заходи надзвичайно важливі, адже допомога одного донора може стати шансом для порятунку іншого життя. Прикордонники Ізмаїльського загону й надалі підтримуватимуть донорський рух та закликають усіх долучатися до цієї благородної ініціативи. В Ізмаїлі підвели підсумки чемпіонату міста з футзалу серед аматорських команд на підтримку Сил безпеки та оборони України. До участі долучились двадцять команд з Ізмаїльського, Болградського, Ренійського та Арцизького районів. У рамках чемпіонату зібрали сто сорок одну тисячу п'ятсот гривень. Ці кошти передадуть на потреби військових. Докладніше дивіться у сюжеті. В Ізмаїлі завершився зимовий чемпіонат міста з футзалу серед аматорських команд на підтримку Сил безпеки та оборони України. Він стартував ще у листопаді минулого року і тривав чотири місяці. Метою турніру став збір коштів на потреби Збройних сил України. До участі долучились двадцять команд з Ізмаїльського, Болградського, Ренійського та Арцизького районів.
Чемпіонат був відкритий. Команди були розбиті на дві – вища та перша ліга. Груповий етап пройшов, кожен зіграв з кожним попередньо. Було перше коло, потім друге коло. І був виграний переможець.
Команди зіграли у першій та вищій лізі. У першій лізі було дві групи. До групи А увійшли команди «Олімпік», «Легіон Плюс», «Бесарабія», «Острівне». До групи Б – «Патрульна поліція», «Чемпіон шістнадцять плюс», «Стяуа», «Фенікс», «Ізмаїл» та «Авангард». У вищій лізі зіграли команди «Гвардія», «Гравець», «Ізмаїл», «Криничне», «Іва», «Скіф» і «Дельфін». За результатами змагань у першій лізі переможцем стала команда «Острівне». Друге місце зайняла команда «Чемпіон», а третє – «Фенікс». У вищій лізі чемпіонами стала команда «Гвардія». Друге місце посіла команда «Криничне», а третє дісталося команді «Гравець». У перерві між лігами відбувся відкритий кубок міста Ізмаїл. Переможцями тут стали гравці команди «Гвардія».
Я хочу подякувати насамперед всім тим, хто приймав участь в цьому турнірі. І вболівальникам, і футболістам, і тренерам, і тим, хто долучився до збору коштів, тому що основна мета цього турніру у нас була збір коштів на наші Збройні Сили України. Ми виконали цю мету. Всім хочу побажати міцного здоров'я, терпіння, скоріше нашої перемоги і до зустрічі на нашому чудовому майданчику у Палаці спорту.
Загалом в рамках чемпіонату міста з футзалу зібрали сто сорок одну тисячу п'ятсот гривень. Ці кошти передадуть на потреби військових.
На ці кошти ми будемо придбати глушник для Еф Пе Ве-дронів. Також залишаться кошти. Ці кошти ми передамо нашому побратиму з одинадцятої бригади імені Грушевського Байрамову Роману для їхніх потреб. А також ті гроші, які залишаться, передамо першу відкриту банку, якої не буде вистачати коштів для її закриття.
Звіт щодо передачі коштів буде прозорий і оприлюднений у соціальних мережах, додав чоловік.
Всі переведення та витрати коштів всі будуть оприлюднені в соцмережах. Про всі я доповім, щоб все було прозоро. І коли буду це робити з телефону, зроблю скрін екрану, щоб всі могли переконатися, що жодна гривня та копійка не були витрачені мною на власні потреби. Хочу подякувати президенту Федерації футболу міста Ізмаїла за цей чемпіонат, за його зусилля покладені, міську раду за те, що допомагали та також сприяли в наданні приміщенні і організації в цілому.
Це не останній турнір на підтримку Сил безпеки та оборони України. Організатори планують проводити подібні заходи й надалі. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Поліцейські попередили збут психотропів жителям Дніпра на території Південного регіону. Декілька днів тому по обіді на околиці Одеси на одному з поліцейських постів для перевірки документів співробітники патрульної поліції зупинили легковик під керуванням двадцятирічного жителя Дніпра. Під час спілкування з керманичем були виявлені зовнішні ознаки сп'яніння. Втім, пройти огляд на стан сп'яніння він відмовився. Правоохоронці провели огляд транспортного засобу, в салоні якого виявили розфасовані речовини з характерним маркуванням. На місце була викликана слідчо-оперативна група. Слідчі вилучили у молодика сто сорок згортків із речовиною, яка за результатами експрес-тесту виявилася психотропною. Її походження та точну вагу встановлять експертні дослідження. У якості речових доказів слідчі долучили до справи мобільний телефон фігуранта. Попередньо правоохоронці з'ясували, що молодик напередодні зв'язався з невстановленою особою, яка за грошову винагороду доручила йому перевезти психотропні речовини з Дніпра до Одеси та Миколаєва для подальшого збуту.
Правопорушника затримано в процесуальному порядку та повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Нею кваліфікується незаконне придбання, перевезення, зберігання з метою збуту особливо небезпечних психотропних речовин в особливо великих розмірах. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна. На час слідства суд обрав зловмиснику запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок гривень вісімдесят п'ять копійок, продати за сорок одну гривню сорок п'ять копійок, євро купівля сорок п'ять гривень, продаж сорок п'ять гривень сімдесят копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер восьмого квітня в Ізмаїлі очікується хмарна погода, вдень з проясненнями, без істотних опадів. У другій половині дня опади. Вітер південно-західний шість-одинадцять метрів на секунду, в першій половині дня дванадцять-чотирнадцять метрів на секунду, у другій половині дня північний п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі один-три градуси тепла, вдень вісім-десять градусів. Очікується зниження температури до кінця дня нуль два градуси морозу. В Одесі хмарна погода, можливі опади. Вітер змінних напрямків три-п'ять метрів на секунду. Температура повітря вночі нуль два градуси, вдень чотири-вісім градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.